Вітаю, друзі! п'яте квітня. п'яте квітня, і я гортаю підручник з історії для одинадцятого класу. Лютий треш. Знаєте, культ особистості Кім Ін Зе. Зе Путін, Зе Сталін – все в одному флаконі. Флаконі, з якого будуть поїти наших дітей. Давайте про це за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте про культ Зе. Поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати, власне, правду. Отже, в підручники історії одинадцятий клас з'явилася стаття про сучасні події, про війну, про те, як зупиняють ворога українські Збройні Сили. Як ви думаєте, хто герой? Хто герой війни в новому підручнику для наших з вами дітей? Підручнику з історії, який вони будуть вивчати? Правильно, Володимир Зеленський. А хто другий герой в підручнику з історії для одинадцятого класу, який будуть вивчати наші з вами діти? Володимир Зеленський, а третій Володимир Зеленський, а четвертий Володимир Зеленський. А чи є ще герої цієї страшної війни, крім Володимира Зеленського? Ні, немає. Це він на чолі свого офісу переміг війну в війні. Росію вже переміг. І немає навіть Зе Се У. Блікне Зе Се У на фоні Зе-профіля. В одному невеликому розділі до десяти фотографій Наполеона, не Бонапарта, Володимира Офшоровича Зеленського. Жодної згадки про мародерів, жодної згадки про героїв.
Ну, це вони стримали російську орду. Хто вони? Володимир Офшорович і Володимир Офшорович. Зе. Друзі, я вам скажу, я навчався в совєтській школі в часи Брежнєва. Ну і при інших генсеках трохи згодом. Малая земля. Роль в історії генсека. Чесно, Брежнєва менше було в підручнику. В шкільному підручнику було менше Брежнєва. Подивіться на ці е, сторінки шкільного підручника, бачите? Оце я хочу, щоб вивчали наші діти. Героїв війни не було. Моїх побратимів, які віддали життя, захищаючи Україну, не було. А Кім Чен Зе був. Живіть тепер з цим. Або давайте разом сцяними тряпками і сраними мітлами гнати зелену диктатуру. Гнати з домівок, дворів, з країни. Не просто гнати, а ще й ловити і судити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь разом з нами. Ми всі разом зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.